Вадим ЧЕРНИШ, голова керів... Правильний наголос?
Ні, неправильно.
Ні, Вадим.
ЧЕРНИШ.
Ну, неважливо.
Пітер американіст, він постійно, знаєте, у нього.
Пан ЧЕРНИШ, до речі, був у нас в етерах з Тарасом Березовцем. За вік, я пам'ятаю, пане Вадиме, вітаємо вас. Пан ЧЕРНИШ, голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс», міністр України з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки. Пане Вадиме, ще раз вітаємо. Даша, чи ти хотіла поставити перше питання?
Я би насправді, дякую тобі дуже, я насправді вважаю, що зараз варто говорити про звільнені території і про життя на звільнених територіях.
Давай.
Це дуже болюча тема. Ось, е, насправді, масові поховання, вбивства, катування. І насправді зараз, сьогодні Україна має зробити все можливе, аби повернути життя на деокуповані території. Ви фахівець з цих аспектів. Дайте оцінку і що нам варто сьогодні першочергово робити.
Перше, ви затронули дуже болючу тему для українського народу, українського суспільства. Це злочини, військові злочини, злочини проти людяності, гвалтування, вбивства, тортури і, і решту.
Так.
І тому, звичайно, цьому варто приділити увагу. Взагалі, досвід інших конфліктів, Боснія і Герцеговина, Руанда і так далі, говорять, що це злочин десятиліттями можуть розслідуватися, якщо на перших етапах не закріпити доказову базу.
Так. Угу. Угу.
Тому це надзвичайно важливо створити спеціальні такі групи слідчі з залученням кращих експертів-криміналістів, зібрати всі докази і правильно їх зафіксувати. Є міжнародні протоколи, там, є, є кращий досвід.
Так.
Його треба, знаєте, багато хто хоче допомогти, але скоординувати мають українські правоохоронці і самі прийняти участь і підготувати фахівців.
Так,
Далі розпочати ну, термінове встановлення осіб не лише тих, хто безпосередньо скоїв злочини, а командного складу. Тому що оце всі купа злочинів, як метод ведення війни, він повинен привести до керівництва Російської Федерації. Тому що на майбутнє ми ж готуємось до процесів над ними.
Так.
Весь світ готується. Тому от, от вся ця робота, вона потребує не лише фаховості, а повної, як говорять, двадцять чотири на сім віддачі. І от таких людей треба залучати. От, знаєте, справи по розшуку злочинців нацистських в роки світової, Другої світової війни робили люди, як певною мірою ентузіасти, ловили тих злочинців по всьому світу, в Латинській Америці і так далі. От таких людей поки що я не бачу, можливо, вони є. Але крім фаху, ще треба от таких людей, які мають хист і завзяття. Друге, повертаємо мирне цивільне життя, але в умовах війни його бути на сто відсотків не може. Тому оці управлінські структури, які будуть управляти, вони не лише повинні дбати про військовий аспект і підтримку Збройних сил, це дуже важливо, Але, знаєте, військово-цивільні адміністрації або військові тепер адміністрації в часи, вони мають не забувати, що цивільне населення, яке може повернутися, також повинно бути максимально в безпеці. Тобто е, мінна е, небезпека зараз присутня, видно розірвавшихся снарядів, там купа зброї, невідомо у кого, колаборанти, які залишилися, наводчики, коректувальники вогню. Тобто тут же ж треба, щоб не попасти в ситуацію, коли ми там е, все місцеве населення, яке там потерпало від росіян, зараз потерпало від, від зайвої опіки там правоохоронних органів за підозрою, хоч, ну, то знаєте, як в сталінські часи. Тому розділити тут теж повинен фах. Налагодження е, роботи критичної інфраструктури, водопостачання, водовідведення, бо каналізація, вибачте, не менш важлива для санітарних умов, ніж водопостачання, власне, саме. Організація там продуктів харчування першої необхідності, медичної допомоги, і не забувати треба про вразливі групи, похилих людей, дітей. Ну і, і треба зрозуміти, що люди, які переживають окупацію, тортури, вбивства, родичі, які гинуть і, і в Збройних силах, і поза межами Збройних сил, це всі люди, які потребують психологічної допомоги. Система психологічної допомоги впливає на все ваше життя, uh-huh. на якість навчання, на якість роботи, на якість виконання функцій, хоч в армії, хоч поза Збройними силами. Тому це важливий аспект, не лише матеріальний, а от такий психологічний він дуже важливий. Е, наступне, це, звичайно, якщо немає роботи у людей, е, вони мають десь бути залучені. На тих територіях бізнес ніхто не веде. Да? Тому громадські роботи, які би там дозволяли залучити цих людей до, наприклад, розібрання тих завалів. Ми бачили лише ініціативу, але далі, ну, знаєте, ініціатива добра, озвучена нормально, але чи працює цей механізм?
Так.
Не працює. Тобто люди повинні допомагати Де Ес Ен Ес, ну, волонтерство – це класно, отаке волонтерство по приведенню населених пунктів до нормального, більш нормального стану, наскільки це можливо. Але це мають бути фінансовані державою роботи.
Пане Вадиме, ну от, от просто зараз я дивлюсь Київпост, українська англоязична, англомовна газета, пише, що дев'яносто дев'ять відсотків тіл, які були ексгумовано в Ізюмі, мали е, сліди насильницької, познаки насильницької смерті.
Ознаки насильницької.
А от просто ваше розуміння, от на що це взагалі відбувається в Бучі, в, в Ізюмі, чи це покарання якесь, чи це просто, як один нещодавно український філософ сказав, це таке, ну, взагалі, на чому і побудована українська, вибачте, російська система влади, філософія влади і керування країною – це злочин без покарання і покарання без злочину.
Угу.
Е, дивіться, є е, кілька елементів, які не можна е, між собою, ну, розривати, які ви повинні, ну, ми всі повинні розглядати е, всі разом в комплексі. Перше – це метод ведення війни. В чому, чому цей метод ведення війни? Коли населення чинить спротив, все населення, весь народ, ну, крім колаборантів, які там складають там невеличку частину цього суспільства, то е, є методи ведення війни, за які ти не можеш виходити, якщо ти цивілізована країна. От перше, коли весь народ вчиняє спротив, що робить непідготовлений, непрофесійний військовослужбовець авторитарної держави? Він просто та, е, страчує, вчиняє тортури і так далі. Тому що професійні військові демократичних країн навчені не порушувати норми гуманітарного права.
Є Женевські конвенції, так?
А дика орда, вона не навчена. Тобто для них це допустимий вид терору і для того, щоб подавити спротив, ну, народу, який не хоче бачити окупанта. Друге, немає меж, непрофесійна армія, немає меж через культуру. Тобто культура, те, що ви, Пітер, сказали, культура такого деспотичного керування із загонами, ескадронами смерті, як працівники Еф Ес Бе, це вже культура цього суспільства. Тобто смерть, вбивство сприймаються як нормальний засіб управління окупованими територіями і підтримку там порядку. Третій елемент – це помста. Помста за спротив. Не можеш дати на полі бою, відігруєшся на...
Армія воює з мирним населенням, по суті.
Однозначно. Більш того, ми ж бачимо, що найбі... ма... Ма... От навіть найдрібніший вияв, е... такий ознака свободи від українського цивільного населення, ну, наприклад, сказати сміливо е, в обличчя окупанту, що він окупант, карається смертю. Тобто, уявіть собі, да, те, до чого українці звикли десятиліттями, століттями, до проявів свободи, є чимось нечуваним серед окупантів. Вони за це знищують людей. Тобто це різні культури. І це викликає ненависть, що тут дозволяється, що тут нормально живуть, що тут є інший дух. Це от провокує агресію додатково. Ну і наступне, це, в принципі, вказівка е, керівництва Російської Федерації на те, що такі або мовчазна тиха вказівка, щоб не писати нічого, не фіксувати, як в сталінські тройки, двойки там і так далі. Пам'ятаєте, да? Що не все зафіксовано. Але це така вказівка для того, щоб спричинити якомога більше шкоди, щоб населення засумнівалося в необхідності подальшого ведення спротиву, що, можливо, вже хватить, вистачить і так багато жертв. Тобто така спроба натиснути на суспільство, таким, шокувати його, щоб люди сказали, може, вистачить. Хоча це в наших умовах має навпаки зворотній ефект.
Пане Вадиме, ми підходимо, до речі, до дуже важливої теми, що от ми постійно слухаємо перехоплення Служби безпеки України про те, як комунікують між собою орки, що вони говорять, що вони починають отримувати задоволення від катувань, що вони розстрілюють, ламають пальці, прострілюють руки.
І от Бен Ходжес говорить про розпад Російської Федерації, і дуже багато хто пише з експертів, що коли ця армія повернеться в Росію, вона ж почне вбивати, гвалтувати, мародерити у себе вже на землі. І от Білгородська область вже показує перші ознаки цього.
Угу.
От коли вони повернуться додому, ці нелюди.
Е, ну, в Білгородській області вже вчинено кілька е, відомих зґвалтувань російськими військовослужбовцями, які е, повернулися з території України по відношенню до населення е, Білгородської області російського. Е, далі, випадок, який там в усіх соціальних мережах зараз набуває так, так, такої популярності по переглядам, це коли людина з нашивкою Ч В К «Вагнер» е, на блатной, на блатному язикі розмовляє з Росгвардією, які приїхали його затримати. Ну, там, блатной жаргон, погрози кримінального характеру, там, не будемо там зараз їх в ефірі повторювати. Подивіться просто на якість цих людей і військовослужбовців, диких абсолютно, непідготовлених і з найвразливіших верств населення Росії, і зеків, які пан Пригожин набирає по колоніях, які канібали, гвалтівники, вбивці. Це все зараз нашивками підрозділів Російської Федерації знаходиться на території України. Ну, звичайно, і от того вагнерівця, який з Росгвардії там сперечався і бився, в нього виявили ще зброю в багажнику автомобіля. Тобто це все піде в Росію, заслону поставити не можна. Оці заклики регіоналізувати ці підрозділи, Кадиров, Аксьонов.
Так, самомобілізація.
Да, це ж все повернеться ж так само з каналом зброї і будуть...
Ну, я, як казав наш попередній е, гість Вадим Денисенко, це призведе до, е, так, ну, до, до роздріблення, до, до, майже до розпаду. М- може про це ще зарано говорити, але це веде до е, справжньої, скажімо так, федералізації Російської Федерації. Пане Вадиме, ваш інститут, ваш Центр безпекових досліджень «Сенс» робить е, дослідження щодо е, Московії. І деякі з них закриті. Е, Що це взагалі за такі, така інституція закритих е, звітів? І що ви робите зараз, про що ви могли би нам розповісти, про які аспекти зараз російського керівництва, політики ви зараз е, пишете?
Ну, по-перше, дослідження закриті замовляються нашими партнерами, які не володіють ситуацією так, як ми. Mm. Вони, в них цільова група – це якраз ті, хто радить органам влади, тобто хто знаходиться поблизу тих, хто приймає рішення.
І їм дуже, ну, дуже необхідно знати реальний стан справ. А ми знаємо, що під час війни будь-яка інформація відкрита стає або має бути зброєю. І тому не можна робити деяких речей, тому що їх можуть використати, ну, зманіпулювати. Тому деякі дослідження закриті. Насамперед вони стосуються Росії, підтримки Росії, іншими, деякими іншими країнами авторитарними, оцінка впливу на можливі процеси закінчення війни, там, тих чи інших держав, наприклад, і авторитарних, і демократичних. І деякі питання, які пов'язані, наприклад, з тим, як Росія веде переговори, який її стиль ведення переговорів, ну, на попередніх досвідах Мінського процесу, чи яка роль міжнародних інституцій, О Б С Є і, і О О Н може бути. Дивіться, вся, всі війни закінчуються переговорами. Навіть я про капітуляцію, країни ведуть переговори про умови виплати. От Німеччина виплачувала до двохтисячних років репарацій за Першу світову війну. За першу, не за другу. Уявіть собі, це було зафіксовано в договорі. Тому це все ж питання, ну, скажімо, там, середньої довгострокової перспективи. Тому такі дослідження. Дослідження по впливу, наприклад, по намаганням Росії підірвати, як кажуть, credibility, довіру до України щодо поставок зброї. У нас шість вже хвиль пропагандистських кампаній зафіксовано на те, щоб зірвати постачання зброї Україні. Нібито, ну дивіться, от останній приклад. Виступає на тому форумі з безпеки в Москві керівник головного управління Генштабу, яке більш відоме як Г Р У, Головне розвідувальне управління, показує те саме, що в телеграм-каналах розповсюджували російські воєнкори і пропагандисти, що нібито на чорному в даркнеті продається нібито зброя з
Угу. Так.
На зброя, так, так, так.
України на Близькому Сході.
І посилається на такі авторитетні джерела, які вони самі, самі створили.
Це авторитетне джерело. Самі, самі створили, більш того, е, знаєте, там якийсь сирієць, який там розповідає про те, як він купив в Україні нібито там якусь зброю. Mm-hmm. І вони говорять, дивіться, що ж е, міжнародні терористичні організації тепер мають... Е, це виступає, ну, відкрито керівник Г Р У російського, ну, Г У Генштабу. Тобто оці такі хвилі постійно серед використання політиків на Заході для того, щоб просувати ці наративи, щоб припинити постачання зброї, дискредитувати, дискредитувати е, оцей потік підтримки України, і військовий, і не військовий.
Умовних Орбанів.
Далі, там кампанії, які починаються зараз через вплив через українських біженців в Європі, що mm. провокують, типу, е, такі кампанії, що якісь біженці везли зброю, або біженці там вкрали щось, типу, з України, або побили когось, або вони нечемно себе ведуть.
Побили когось там, да, да, да.
І таким чином росіяни починають, е, ну, типу, підбурювати ці Крайньо правих, щоб вони там Ле Пен і інших, для того, щоб підірвати оцю підтримку і єдність Заходу у підтримці України. От так, за такими речами ми також дивимося. До речі, от в міжнародних, от, от, от в міжнародних джерелах відкритих вже давно з'являється питання про іранські дрони і про нібито постачання з інших країн, авторитарних насамперед, бо де ж Путіну ще шукати підтримки. І мені, до речі, в цьому контексті не, від, не, не зрозуміло, чому, там, наприклад, не викликали посла Ірану, ну, пан Кулеба там, і не вказав йому: шановні, а що це ви постачаєте зброю?
До, до, до речі, чому до сих пор не розірвані, якщо так?
А так.
З Сирією розірвали дипломатичні е, відносини, а з Іраном досі...
Да, а що ви з Іраном? Пам'ятаєте, збитий Боїнг, нуль виплат. Тепер постачання дронів, та ви хоча б з'ясуйте, на мою думку.
Пане Вадим, от, будь ласка, телеграм-канал Тараса Березовця, нашого друга, сьогодні вранці дев'ята сорок один інформація. Росія нанесла великий е, ущерб, велику шкоду українським силам за допомогою іранських безпілотників «Шахід сто тридцять шість» за минулий е, тиждень нанесли кілька жахливих ударів по Харківській області.
Шкоду.
Про це повідомив в інтерв'ю The Wall Street Journal командир артилерії дев'яносто другої окремої механізованої бригади Збройних сил України полковник Родіон Кулагін. Просто перекладала з російської мови. Будь ласка.
Е, от просто дивіться, перші, перші, перші повідомлення з'явилися від американських партнерів. Та, вони, очевидно, за цим моніторили.
Так.
Далі, я пам'ятаю, там Бутусов у себе на цензурі, мені здається, Юрій Бутусов написав, що за його даними, не знаю, де він брав дані. Mm-hmm. Далі вже, ну, всі говорили, та ні, ще невідомо, невідомо. І тут вже ми бачимо перше застосування. Ну, от як, як тільки ми побачили докази, які Росія перефарбувала в кольори своєї аквафрешу е, цей безпілотник, назвала його «Герань-два».
Да.
Чого Герань? Знаєте, мені згадується той Кошкін Дон. Слушай, дурень, перестань есть хозяйську герань. Е, так от, е, геранці пере, перейменували безпілотники. Все, якщо ви знайшли докази вже, якщо ви побачили, все, дійте. Що вам ще потрібно? Далі. Е, є відомості про те, що росіяни давно шукали зброю, яка би нівелювала постачання високо, високоточного і дальнобійного західного, західного озброєння. Тобто Панцергаубіц, М сімсот сімдесят сім будуть полювати, намагатися вполювати хаймарси.
Абсолютно.
І після того, якщо, не дай Боже, це станеться, це буде е, на всіх телеканалах. Для чого це робиться? Тому е, для того, щоб завдати не лише військової шкоди, лише завдати шкоди, що ми не вправні, мовляв. Зараз же всі говорять, дивіться, українці вправні, вони вміють воювати, вони вміють інноваційно користуватися зброєю. Росіяни переслідують дві мети. От за рахунок цих безпілотників, вже переступивши через свою таку російське величие. Причому Іран це робить теж не на, не, ну, там, на взаємовигідній основі через е, спільну діяльність в Сирії, протистояння. Mm-hmm. Тому, дивіться, Іран. От звідки йдуть мо- розмови про е, Північну Корею. До речі, по Північній Кореї оці е, чутки, що там будуть брати щось там, снаряди там, чи ще щось. Ну, як, як Росія це буде робити в обхід са- е, ембарго Ради безпеки О О Н, за яке ж сама Росія і голосувала.